З вітерцем прямісінько на робоче місце, ось так на двоколісному, каже Данило Сидорчук, розпочинається його ранок.
З роботи їжджу, так, просто покататися по набережній.
Користується, говорить, бо бачить переваги, як то мобільність,
Швидше можна, коли затори в місті, пересуватись.
а ще екологічність та швидкість, розповідає менеджер компанії, яка надає послуги з оренди електросамокатів, Олександр Лінченко.
Не потрібно, якщо це таксі, очікувати, можна зразу стати, поїхати і добратися до потрібної точки.
Та легкість у використанні.
Відштовхнися два рази та натисни на газ.
Чоловік каже, цією справою займається із задоволенням другий рік, попри те, що курйози з транспортом трапляються.
Відбуваються інколи навіть факти крадіжок. Наприклад, була ситуація, що самокат заїхав аж у Чернігівську область. Буває таке, що намагаються затягнути кудись і в приватну власність, якби потім кажуть, що його знайшли, тому що ну, вважають, що це якщо він стоїть на вулиці, значить він нечийний.
А от аби не сталися дорожньо-транспортні пригоди, пояснює Олександр Лінченко, пані Наталію, яка саме проходила повз, потрібно дотримуватися правил.
А допустимо, на переході я, я повинна зараз зупинитися, то, ну, перехід у мене, так?
Завершена. Якщо це пішохідний перехід, так, ми його перевозимо руками, так як велосипед.
Так. А,
Окрім цього, пропускати пішоходів та їхати праворуч проїжджої частини – про все це не варто забувати, а ще й позначати себе в темряві, розповідає речник управління патрульної поліції в області Олексій Драгун.
Це можуть бути світловідбивальні елементи на одязі. Взагалі електротранспорту потрібно, в принципі, дотримуватися тих самих правил, що і звичайним водіям як велосипедів, так і е, мотоциклів, в залежності від потужності вашого транспортного засобу.
Нині у Черкасах три компанії надають послуги з оренди електросамокатів. Вони мають спільні місця старту, говорить начальник управління транспорту Віталій Москаленко.
Уклали ми меморандум між оператором, так називаємо. Оператори зобов'язуються і страхують кожного учасника руху, в тому числі і третю особу, від травм, там, на лікування, на пошкодження матеріальної цінності.
А от за крадіжку такого транспортного засобу відповідати доведеться.
Це до восьми років може бути позбавлення волі за крадіжку. Люди будуть бачити, що самокати стоять у місті, якби, і що це саме власність муніципальна, якби, що це ну, не приватне, що хтось залишив.
Як і за порушення правил дорожнього руху, каже Олексій Драгун, адже кермувальники електросамокатів – водії транспортного засобу, а отже несуть адміністративну відповідальність. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.